Привіт! І після відео, коли я записала про м- стосунки кармічні, так, про кармічні союзи, а, у мене ж інсайтів зараз дуже багато, людей. <laughs> І треба з кимось ділитися цими інсайтами. Я ж не буду просто записувати всі, свій блокнот і все. Буду ділитися з вами. Ось, і а, щодо карми. Карман. Це що? Ой, я так голосно сказала, аж ехо в лісі загуло. Карман. А ну, подумайте, для кого і як буде, так? А, карман – це кара мануса, тобто розуму вашого, або карманус. Як каркають ворони. Кар! Для чого вони каркають, думаєте? Како, буква літера К, А на підвищення свідомості, да, рівня свідомості, і Р – це через хребтову зону, так, ваші усвідомлення йдуть, тобто по сушумні, по чакральній системі усі ваші усвідомлення манусу. Кар-манус. Ман. Манус. Ну, а взагалі, якщо так подумати, то це не обов'язково може бути манус, а кар а, усвідомлення своїх здібностей, ма своїх здібностей, які є неосяжними, безмежними, нашими здібностями. Так, пташка під, підтьохкує, що це є більш істинним. Так, оце карман. Мені хочеться просто протранслювати вам інформацію, щоб ви розуміли, що таке карма, люди. Карма. Ви починаєте розуміти, яким саме чином а, взагалі через ваше тіло, через ваші вчинки ви починаєте усвідомлювати дуже багато речей. І при, цій, при цих усвідомленостях ви починаєте розкривати власні здібності, не тільки здібності, які є там першопочатками, ну, здатність до чогось, схильність там до чогось, так? Це здібності, надздібності, але вони є природніми вашими здібностями, розумієте? І що ви можете змінювати реальність на таку, Яка буде для вас більш екологічною, більш щасливішою. Ось. Таким чином. Задумайтеся про це. Що таке карма, карман? А для когось це так, кара Мануса, якщо хтось дуже товстолобий, дуже впертий, то це буде кара Мануса, розуму. Якщо ви вперті і не хочете нічого робити, або вперлися як єдинорог, там, ні, носоріг. <laughs> У щось одне, єдинороги вони хороші. Вони ж скачуть, а носороги вони там більш такі тяжеловеси, так? І вони намагаються... Та вони навіть не підстрибують, наскільки я знаю. Може, і стрибають колись <laughs> раз у рік. Але ж в них вага така. Ось. І тоді реально там кара манусу розуму. Але коли відбувається кара розуму, там також відбувається усвідомлення. Розумієте? Через біль ми пізнаємо любов, чисту любов. І любов Бога також. І чим складніше нам, чим болючіше інколи, тим ми швидше проходимо власні якісь уроки, власні рівні по життю, як душа, і починаємо осягати, усвідомлювати дуже багато речей, чого я вам бажаю. Ось. Просто порозмисліть над цими думками і зробіть для себе висновки.